Перевіряємо з другого варіанту номер сто дев'яносто п'ять. Значить, у нас, дивіться, тут пишеться y плюс два ікс дорівнює дев'ять. Значить, я одразу зміню місцями і напишу, що два ікс плюс y дорівнює дев'ять і три ікс мінус п'ять ігрек дорівнює чотири. У нас з вами буде письмова робота на цю тему. І там буде отаке завдання. І тому я хочу зараз, ну, на нього звернути увагу. Давайте спробуємо. Так, у кого вийшло? Христина Подмаска, вийшло в тебе це завда-, ну, це завдання?
Ні, я це не дуже зрозуміла, як робити.
Ну тоді от тому і перевіряємо. Так, а хто нам може допомогти? Соня Вердиш, зробила?
Так, зробила.
Так, ну давай, відношення коефіцієнтів беремо. Так, значить, що до чого?
Дві, тре- дві третіх і один мінус п'ять.
Угу. І один до мінус п'яти. Так, ну і ми розуміємо, що дві третіх
Не дорівнюють один мінус п'ять. То
мінус одна п'ята. Так, і тому з, з точки зору розв'язків, скільки їх тут буде?
один розв'язок.
Правильно. Один розв'язок. Ще раз, якщо ви подивитесь уважно на минулу класну роботу, ми записували з вами там всі випадки, які можуть бути. Так? Там один розв'язок, безліч розв'язків, відсутність розв'язків. І якщо відношення коефіцієнтів при першій зміні не співпадає з відношенням коефіцієнтів при іншій зміні, то тоді обов'язково один розв'язок. Так, друге. У нас три ікс плюс два ігрек дорівнює сім та шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює п'ятнадцять. Так, Соня, будь ласка.
Це буде три шостих, дві четвертих і сім п'ятнадцятих. три і шість можемо скоротити, це один і два, і два і чотири скорочуємо один і два. Тобто один і два дорівнює один і два і не дорівнює сім п'ятнадцятих.
Все правильно. Маємо одна друга дорівнює одній другій і не дорівнює сім п'ятнадцятих. Так, ну і що це за випадок?
Відсутність розв'язків.
Правильно, там прямі будуть паралельні.
І третє. два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус чотири. шість ікс мінус дев'ять ігрек дорівнює мінус дванадцять. Так, беремо відношення сьогодні.
дві шостих мінус три мінус дев'ять і мінус чотири мінус дванадцять. Все це скорочуємо і буде один і три, один і три і один і три.
Угу. Тобто скрізь буде одна третя. І що це за випадок?
Безліч розв'язків.
Все правильно. Безліч розв'язків. Ну, все скорочується. Так, тут у нас теж мінуси уходять. І дійсно, скрізь залишається одна третя. Так, гаразд. Ну і давайте подивимося ще. У нас там був номер сто дев'яносто вісім, третій пункт. Це система, яку потрібно було розв'язати методом підстановки. Так, значить, перевіримо, що в нас вийшло. два ікс плюс сім ігрек дорівнює одинадцять та чотири ікс мінус y дорівнює сім. Так, ну давайте подивимось. Настя Харлова, вийшла в тебе це?
Не дуже, я трошки там заплуталась і не вийшло.
Давай будемо, давай будемо разом розплутувати це. Значить, дивись, ти y подала з другого рівняння.
Я просто не зрозуміла саме, як це робити, тому ну, не вийшло.
Угу. Дивись, значить, і давайте разом зі всіма зробимо наступну річ. Як це подавати? От ми бачимо мінус y. чотири ікс кидаємо ліворуч. Значить, тоді у нас буде мінус чотири ікс плюс сім. Ну, ти доданок перенесла, знак змінила. Так? Далі тобі потрібен y, а не мінус y. І тому ти рівняння множиш на що?
На мінус один.
Ну і все, і ти подала y. Значить, тоді в тебе y буде чому дорівнювати?
А чотири ікс плюс мінус, мінус сім.
Мінус сім. І наразі ти у перше рівняння замість y підставляєш його вираз через х. Значить, два ікс залишаємо, плюс сім множимо на що?
На чотири ікс мінус сім.
І це дорівнює одиниці. Все. А далі ти отримала рівняння з однією змінною. Так, два ікс залишаємо, плюс розкриваємо дужечки.
О, сім на, ну, тобто це буде двадцять вісім ікс і мінус, о, мінус сорок сім, сорок дев'ять.
Мінус сорок дев'ять дорівнює одинадцять. Так, зводимо подібні доданки.
О, це в нас буде тридцять ікс мінус,
І мінус сорок дев'ять одразу кидаємо праворуч і зводимо з одинадцятью.
тобто шістдесят.
шістдесят, правильно. Ну і друге ми просто переписуємо. Так, ділимо шістдесят на тридцять.
Це буде два, х дорівнює два.
Так, ну і підставляй замість ікса двійку у друге рівняння.
Тобто чотири помножити на два мінус сім.
Угу.
А, і це в нас вісім мінус сім, і це один.
Ну і все. Нічого складного. Так, ну гаразд, давайте будемо рухатися далі. Дивіться. Попрацюємо за підручником. Номер тисяча тридцять чотири. Так, якщо підручника немає, а може ви його десь... Ми ним давно не користувалися. Давайте я зараз його ще раз скину до групи, тому що домашнє завдання буде за ним. Так. Так, все, він загружається. Я поки його відкрию. І так, нас цікавить номер тисяча тридцять чотири. Так, в номері тисяча тридцять чотири ми попрацюємо з четвертого пункта. І так, я пишу Мерзляк, номер тисяча тридцять чотири, пункт четвертий. І так, маю систему. два ікс плюс y дорівнює десять, чотири ікс мінус сім ігрек дорівнює два. Настя, давай продовжимо з тобою, розберемо ще цю систему, щоб воно зайшло, а потім інша людина буде відповідати. І так, Настя, подивись, будь ласка, уважно на ці рівняння. Коли ми розв'язували системи методом підстановки, ми казали, що най... Ну, Найзручніший випадок для нас розв'язувати методом підстановки, коли в хоча б одному рівнянні при одній із змінних коефіцієнт у нас одиниця або мінус одиниця. От саме таку змінну і легше виражати. Яку змінну із якого рівняння будемо подавати? Як ти вважаєш?
Ну, тоді змінну x, ой, x, е, y з першого рівняння.
Правильно. Змінну y з першого рівняння. Ну і щоб її подати, ти два ікс кидаєш ліворуч. Значить, що це в тебе буде?
І це буде десять мінус два ікс.
І тут нічого не потрібно додатково помножувати, як в минулому рівнянні, тому що у нас тут був мінус y, і ти множила на мінус одиницю, щоб отримати y. А ось тут в тебе вже є y. Зрозуміло?
Так.
І наразі підставляємо цей вираз у друге рівняння.
Тобто чотири ікс мінус сім помножити на десять мінус два ікс дорівнює два.
Так. І наразі що? Ну, розкриваємо дужечки.
А, тобто чотири ікс мінус сімдесят мінус чотирнадцять, ні, плюс чотирнадцять ікс.
Плюс чотирнадцять ікс, так, уважно зі знаками. І дорівнює двійці. Так, двадцять п'ять. Це ж, це ж. Так, ви пам'ятаєте, що у нас сьогодні інший розклад дзвоників, так?
Так.
Так, чотири ікс плюс чотирнадцять ікс. Так, Настя, зводимо подібні.
Це в нас буде двадцять вісім, ні, вісімнадцять ікс. А, м, це дорівнює шість,
А, плюс.
сім,
Чому плюс? Так, сімдесят два.
два.
Так, ділимо все тут на вісімнадцять.
І це в нас буде ом,
Так, скільки у нас буде?
чотири.
чотири, правильно. І підставляємо. Я вже подробно, ну, писати не буду, ну, підставляємо замість ікса чотири у перше рівняння. Так, що отримаємо?
Буде два.
Буде два, так, дійсно, тому що ви два множите на чотири. Ось на цю четвірку два на чотири – вісім, десять мінус вісім. Маємо y дорівнює два. Все. Знов таки нічого складного. Гаразд, давайте далі. Так. Нас цікавить пункт п'ять.
п'ять ігрек мінус х дорівнює вісім. І п'ять ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять три. Так, Грекова Настя, чує мене?
Так.
Ну і так, поїхали. Яку зміну будемо подавати? З якого рівняння?
М, Першого.
Так, змінну х із першого рівняння. Дивись, в тебе тут мінус х. Щоб не заплутатись, ти залишаєш цей мінус х, ти його не чіпаєш. п'ять ігрек кидаємо праворуч. Значить, що маємо?
Е, мінус п'ять ігрек е, плюс вісім.
Правильно, друге рівняння просто переписуємо. Наразі мене мінус х не влаштовує, мені потрібен х, і тому я множу на...
Е, на мінус один.
Так, і тоді в мене буде х дорівнювати
Х буде дорівнювати е, п'ять ігрек плюс вісім.
п'ять ігрек мінус вісім. Ти ж множиш на мінус одиницю, вісім на мінус один – це мінус вісім, так?
А, так.
Так, і підставляємо у друге рівняння. Значить, маємо п'ять. Так, що пишу далі?
Е, п'ять е, ігрек мінус вісім.
Угу.
Е, мінус чотири ігрек дорівнює двадцять три.
Угу. Розкриваємо дужечки.
Е, буде двадцять п'ять ігрек мінус вісім, а, мінус сорок.
Мінус, мінус сорок, тому що п'ять на вісім, так?
Е, мінус сорок мінус чотири ігрек дорівнює двадцять три.
Молодець. І перше рівняння ми переписуємо. І так, дивіться, уважно ще раз. Подали х із першого рівняння, отримали п'ять ігрек мінус вісім, підставили у друге рівняння, розкрили дужечки. Наразі зводимо подібні доданки. Що ми маємо?
Е, двадцять п'ять мінус чотири це буде двадцять один ігрек
Угу.
дорівнює двадцять три е, плюс сорок.
А двадцять три плюс сорок?
Е, і це буде шістдесят три.
Так, тому я можу одразу написати шістдесят три. Ми вже дорослі люди, вже все ж таки сьомий клас. Можемо так робити.
Е, Y дорівнює три.
Правильно. І підставляємо в перше, тобто ти п'ять помножиш на три і віднімеш вісім.
Буде тридцять сім.
Та подожди. Настя, п'ять помножити на три – це скільки?
А, п'ятнадцять.
Ну, а і мінус вісім?
Е, сім.
Ну, так сім. Це зрозуміло?
Так.
Гаразд, молодець. Ще раз уважно. У вас п'ять ігрек мінус вісім. Множення виконується раніше, ніж віднімання. Тому спочатку ви п'ять помножите на три, отримаєте п'ятнадцять. І віднімете вісім, маємо сім. Тобто сім три. Так, гаразд, давайте швиденько, хто в нас є, кого немає. Болтянська.
Є.
Батан. Руслан. Не чую. Білокам'янський.
Єсть.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Так, Вердиш є. Галіза.
Є.
Грекова є. Так, Єлісіїнок.
Є.
Захарчук.
Є.
Клементьєва.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Подмаска.
Є.
Рибальченко. Ангеліна. Не чую. Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Гаразд. Поїхали далі. Шосте. Маємо три. Ну, гаразд. три ікс плюс чотири ігрек дорівнює нуль. І два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює сорок шість. Так, ну давайте спробуємо. Маша Касаван, чує мене, Маша? Маша? Так, то на уроці немає. Леонов Нікіта.
Так.
Давай. Дивись, тобі потрібно подати одну змінну через іншу. Значить, що відбувається? У нас тут немає коефіцієнта один чи мінус один. Тому, насправді, може і не дуже зручно використовувати метод підстановки, але завдання є завдання. Що ми можемо зробити? Дивись, ми можемо подати змінну y через x. От у першому рівнянні.
три ікс кидаємо праворуч.
Е, тобто нуль відняти три ікс, просто буде відняти три ікс.
Ну так це просто, просто мінус три ікс, так. І поки що друге рівняння просто переписуємо, тому що ми ще зміну не подали. Наразі дивись, тобі у будь-якому випадку потрібно, ну, просто y чи просто x. Значить, тут потрібно тоді ділити на чотири. Розуміємо? Ну, щоб мати y.
Так.
Значить, ну, якщо ми мінус три поділимо на чотири, можемо десятковим дробом записати.
Е, три четвер.
три четвертих, так три четвертих це звичайний, а якщо десятковим?
Так. Е, а, м, мінус нуль сімдесят п'ять.
Угу. Мінус нуль сімдесят п'ять ікс. Так, і наразі підставляємо цей вираз замість y. Тобто ми що? чотири множимо на...
Е, чотири множимо на е, мінус нуль сімдесят п'ять х і дорівнює сорок шість.
Угу. Так, тоді у нас y. Можна і звичайними дробами працювати. Тут кому як зручніше, це не суттєво. І так дивись, ти чотири множиш на нуль сімдесят п'ять. Скільки в нас це буде?
Так. А, ну, три.
три, так. Звісно, три.
Е, тоді додати три це сорок шість.
Розуміємо це, так. Так. І наразі.
Y ми переписуємо.
Угу. А тут трійку кидаємо праворуч.
Е, це сорок шість відняти три. А, е, ми можемо відразу записати, що сорок три, так.
Тобто це. Ну, звісно. сорок три, правильно. І тут ділимо все на два. Значить, х у нас дорівнює чому?
Е, двадцять... А, двадцять один на п'ять. Так, з половиною.
двадцять один і п'ять, так. І наразі нам потрібно мінус нуль сімдесят п'ять, я ось так напишу, помножити на двадцять один і п'ять.
Е,
Так, ну помнож, що це вийде?
так, тут у нас сімдесят п'ять. Ну, на двадцять це буде п'ятнадцять, а на двадцять один е, п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять, так?
Так, ні, ну дивись, там можна просто Написати ось так.
Чи як?
шістнадцять цілих сто двадцять п'ять тисячних. Ну, воно не досить зручно, дійсно так, як усно одразу це там підрахувати, сказати, я розумію. Можна у стовпчик це записати, можна помножити і отримати ось таку відповідь. І не забуваємо, що вона буде від'ємна. Можемо у звичайних дробах працювати, тоді це буде двадцять одна ціла одна друга, це шістнадцять цілих одна восьма. Тобто, як, якщо у звичайних дробах працювати. І те, і те підійде. Так. Гаразд, які є питання по цим пунктам?
Нема.
<laughs> Ну, гаразд. Давайте тоді сьомий подивимося. Швиденько. І так, п'ятнадцять мінус х дорівнює два ігрек. І чотири ікс мінус три ігрек дорівнює двадцять сім. І так, Нікіта, ми будемо подавати х. Так, звідси.
Так.
Значить, мінус х ми залишаємо,
Е, два y в нас е, відняти п'ятнадцять.
тому що п'ятнадцять ти перекидуєш.
Так.
І перше рівняння ми множимо на мінус один, щоб мати х. І тоді в нас х дорівнює чому?
Е, а нам потрібно е, що саме помножити на мінус один?
Перше рівняння.
п'ятнадцять? Чи?
Перше рівняння повністю помножити на мінус один, обидві частини. Ми це робили, коли ще проходили просто лінійні рівняння з однією змінною. Ти множиш на мінус один, мінус х на мінус один – це просто х, і далі два ігрек на мінус один і мінус п'ятнадцять на мінус один.
Мгм. Так.
І маєш мінус два ігрек плюс п'ятнадцять.
Плюс п'ятнадцять.
Наразі підставляємо цей вираз у друге рівняння.
Е, Відняти два y, додати п'ятнадцять.
Тобто просто розкриваємо дужечки. Тобто тут нічого складного не відбувається. Виразили, підставили так, чотири на мінус два ігрек.
Е, так. Е, ч, е, нам потрібно чотири так помножити на мінус два y, це мінус вісім y.
Мінус вісім ігрек, чотири на п'ятнадцять.
Е, і додаємо п'ятнадцять, це в нас додаємо шістдесят.
Так, додаємо шістдесят, правильно.
І дорівнює двадцять сім. Так.
Так, давай перше ми переписуємо. Мінус вісім ігрек мінус три ігрек.
Е, так, нам потрібно е, мінус вісім е, відняти мінус три.
Ну, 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 Нікіта, давай швиденько. Ну, мінус вісім, мінус три, це мінус одинадцять.
Мінус п'ять.
І шістдесят кидаємо праворуч, маємо двадцять сім мінус шістдесят.
Е, відняти шістдесят, так.
Так, скільки буде двадцять сім мінус шістдесят?
Е, мінус тридцять три.
Молодець, мінус тридцять три. І ділимо обидві частини на мінус одинадцять, щоб подати y, так? Ну, щоб вже його визначити. І тоді y дорівнює чому?
Е, так, е, і тоді y дорівнює три.
Правильно. І наразі підставляєш його у перше рівняння. Дивись, в тебе знов-таки множення виконується раніше, ніж додавання. Ти мінус два множиш на три.
Е, так, це мінус шість.
І до, і до мінус шість додаємо п'ятнадцять.
Це е, дев'ять.
Правильно. І це дев'ять. І маємо дев'ять три. Гаразд, гаразд, молодці. І так, Д З з підручника Мерзляка. Значить, беремо номер тисяча п'ятдесят, пункти один чотири. І це все, що нам вам потрібно буде зробити. Все. Зустрічаємося завтра за розкладом. У нас геометрія.
Дякуємо за урок. До побачення.
До побачення.